Вам не здається, що зараз те, що робить Лукашенко, він повертає собі те, що у нього забрали? Тому що в моїй парадигмі світу, знаєш, як було? Був Путін і був хтось так на побігеньках у нього, і це була роль Лукашенко. І тут все ламається. Таке враження, що у Лукашенко дуже тісно і задушно було у той ролі, яку він відігравав, і зараз він повертає собі те, що в нього забрали.
Ми ж сьогодні так зібралися, дуже давно один одного знаємо, і ми ж хочемо такого трошки відкритого розговору, да? І говорити прямо, чесно, як ми думаємо, а не як комусь хочеться почути.
Звичайно.
Я завжди казав, що Лукашенко людина, яка на голову вище Путіна. Він більше його в сенсі моральному, в знаннях, ну, по-мужськи він такий, знаєте. Я не хочу його розхвалювати, да, але з точки зору як політика, він на голову завжди був. Я це бачив, інші не бачили. А зараз він <laughs> зробив просто такий поступок, який це підкреслив, і всі це побачили, хто насамперед є папою. І він же ж і принижає він його не впрямую, не грубо, а так ось якось політично.
По-дружньому.
Я ж тут, не робіть з мене героя, ми нічого такого не зробили, це ж просто ми впустили, це ж все, ми ж там, ну, я тут ні до чого. І тут же ж показує, як Путін <laughs> міг Пригожину подзвонити, розумієте? Тобто він, ну, ми повинні знати і розуміти, а чому саме була зацікавленість Лукашенка це зробити. Тут, я вважаю, він взяв, ну, так, три козиря витягнув одночасно. Перше, якби Пригожин зніс би Путіна, і я вважаю, що у Пригожина були 99% можливості це зробити. І, в принципі, я бачив, як в Україні і всі ми, ну так, не буду скривати, раділи цьому, тому що, да, Пригожин, він і теж наш ворог, він вбивав наших людей, наших військових, але є головний. І в тактичному там плані те, що робив Пригожин, нам було це вигідно. Я маю на увазі нам, як Україні, як державі, як країні. Ось, і коли він це показує, що якось йому це не було потрібно, насамперед, по-перше, Лукашенко, перше, який козир він витягнув перше? Він отримав суб'єктність насамперед перед Кремлем, тобто він став в таку позицію, коли Путін тепер буде йому винний. Все життя буде винний. І еліта російська буде винна. А чому він зупинив його? Це головна, я вважаю, мотивація для того, щоб потім, якби Пригожин зніс би Путіна, другий, хто був би, це був би він.
Абсолютно.
І він це розумів. Це була його мотивація. Тобто Ті політики, які зараз заганяють Лукашенка і далі під стіл Путіна, вони допомагають Путіну насамперед. Я так вважаю. Можна по-різному ставитися до Білорусі, але Білорусь за ці часи прямо агресії до нас ніякої не створила. І було б розумніше показати якийсь інший вихід всім друзям Путіну. Я зараз кажу не тільки за Лукашенка. Ну, дивіться, ну, Китай теж поставляє якісь там комплектуючі, да, військові, ми ж це знаємо. Да? Ну, а Казахстан, який вроді би як з нами, ну, нормальні стосунки, і президент Зеленський розмовляв з Токаєвим, але ж вони роблять подвійний імпорт. І всі санкції, які накладені на, ну, Росію, вони не працюють завдяки Казахстану. Це ж не ми ж не повинні і далі там заганяти Казахстан і йти на якісь похудшення стосунків з цими країнами всіма. Тобто ми повинні не емоційно ставитись до подій і до країн, які є, а через точку зору свого інтересу сьогоднішнього. Тому що у нас наші справи такі собі, у нас війна йде, і ми повинні дбати в першу чергу про свій інтерес. Тому це така ігра, знаєте. І друга козирна карта Лукашенка. Він отримав саме боєздатну одиницю із лав Вооружених сил Росії, ЧВК «Вагнер». Як він його буде далі формалізувати, ми побачимо. Я думаю, що вони будуть десь розпространені по іншим гарнізонам, тобто вони будуть не в одному місці, але таким чином він свою армію посилив.